Слухай, може, до біса ту крипту та гайда заробляти на нерухомості? Ні. Ну тоді розкажемо тобі про три економічні індикатори, пов'язаних з нею.
Почнімо. Коли ми говоримо про продаж існуючої нерухомості або ж existing home sales, ми маємо на увазі продаж вживаних будинків або тих, які не є новими на ринку.
А що щодо нових або New Home Sales? Це досить очевидно. Продаж новобудов.
Очікування або ж pending home sales трохи відрізняються. Вони вимірюють кількість будинків, що мають договір про продаж, але самі угоди ще не закриті.
Усі ці показники використовуються економістами та трейдерами для розуміння ринку житла і, відповідно, загальної економіки. Коли ці продажі зростають, це зазвичай означає, що люди впевнені у своєму фінансовому майбутньому і готові інвестувати в нерухомість.
Більше того, зі зростанням операцій з нерухомістю в криптовалютах на ринку з'являється новий попит. Наприклад, у неформальному дослідженні Ріка Паласіоса молодшого виявлено, що 20% респондентів використали прибутки від крипти або NFT для першого внеску позики за домівку.
І це тільки початок. З тобою була команда Monoceros. Підписуйся, тисни лайк та пиши в коментарях, на що ти витрачаєш свій криптоприбуток.